Вітаю усіх любителів світового кіно. Сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаву тему, яка має дуже багато фанатів – це «Зоряні війни». Звичайно, в останній час вони дуже втратили багато рейтингу і не мають такого інтересу, як це було десять років тому, коли виходила нова трилогія. Але цього разу, коли вийшов новий серіал, серіал про Андора, який розповідає про те, як повстання народжувалося, як повстання знайшло креслення зірки смерті. І цей серіал вийшов настільки цікавим та класним, що я просто не можу пройти осторонь та не поговорити про нього. Взагалі, що таке «Зоряні війни»? Ми звикли до того, що «Зоряні війни» – це джедаї, сіти, Дарт Вейдер, Скайвокери, Зірка смерті, Палпатін, Хан Соло, Чубака і так далі, і так інше. Тобто ми звикли до дуже хайпових тем, на чому, звичайно, Дісней завжди намагалися заробляти якомога більше грошей після того, як викупили Лукаса. Але до того, як Дісней викупили права на «Зоряні війни», ми побачили багато фільмів, які були зроблені саме Лукасом. Спочатку вийшла, звичайно, головна трилогія, яка вийшла в сімдесят сьомому році. Потім вийшла трилогія приквелу, де розповіли про Енакіна Скайвокера та інших молодих персонажів. Але до того, як Лукас вирішив робити приквел про Енакіна Скайвокера, була в нього ідея та сценарій зробити фільм, як вкрали ці креслення зірки смерті, які передають е, Леї Органі на початку фільму «Нова надія». Але Джордж Лукас, напевно, вирішив відмовитися від цієї ідеї, бо це не виглядає комерційним, бо хочеться використовувати персонажів про Дарта Вейдера, Енакіна Скайвокера, показати молодого Обі-Вана Кенобі, показати Йоду, який ще вміє багато рухатись, стрибати та воювати. І, звичайно, це більш комерційно. Але на цю ідею вже наважились Дісней, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році випустили фільм «Бунтар один». Звичайно, він вийшов, якщо казати про фільми, другим для Дісней, тому що до цього вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році фільм «Пробудження сили», який тоді після там тривалої паузи у «Зоряних війн» зібрав е, дуже велику касу е, два мільярди сто мільйонів доларів. Ну а «Бунтар один», як ми бачимо, зібрав набагато менше, який через рік набрав лише один мільярд доларів. Тобто це показник того, що незважаючи на те, що «Бунтар один» набагато якісніший фільм, набагато цікавіший, набагато продуманіший, набагато має сенсу в сюжету, але все одно люди йдуть за хайпом, люди йдуть за зоряними мечами, силою та таке інше, тому і набирають набагато менше грошей.
Але чому «Бунтар один» вийшов таким цікавим у порівнянні з іншими фільмами, які виходили в останній час? А саме ось ця основна трилогія або фільм «Зоряні війни. Історії про Хана Соло». На мою думку, він вийшов цікавим, тому що він, по-перше, розповідає нові історії. Він не розповідає про, знову ж таки, про Дарта Вейдера, про оновлену версію Палпатіна, який там якось відновився. Тобто усе ми все це бачили, і розповідати це все заново, ну просто не цікаво. Вже хочеться бачити щось нове. Хоча, судячи по касовим зборам, то люди йдуть саме на це. Ну а фільм «Бунтар один» – це фільм про те, як не лише Люк Скайвокер, Лея та Хан Соло або там хто ще, Обі-Ван Кенобі, здобувають перемогу для повстання. Здобувають перемогу для повстання дуже багато людей, і всі дуже важливі для головної мети перемоги. І ось що стосується серіалу «Андор», то я знайшов дуже цікавий коментар, і він пояснює, чому цей серіал, ці два сезони вийшли настільки цікавими. Під час сесії запитань і відповідей Біссел розкрив найважливішу пораду, яку він отримав від шоуранера Андора Тоні Гілроя. Я просто згадую те, що Тоні сказав мені, коли ми починали роботу над другим сезоном. Не можу сказати, що я коли-небудь так добре це висловлював словами, як він, але це був свого роду принцип, який я, можливо, підсвідомо усвідомлював, поки працював над Uncharted, Gears of War, Battlefield чи будь-якою з цих ігор. Тоні сказав дещо, що, на мою думку, було справді чудово. Він сказав: часто, коли працюєш над розповіддю історії з великим всесвітом, то твій імпульс – відкрити коробку з іграшками та почати гратися з усім. Але тобі слід спробувати протистояти цьому. І що ти маєш зробити, так це залишити в коробці більше іграшок, ніж було, коли ти туди потрапив. І протистояти імпульсу бути дитиною та натомість думати більше як оповідач, який додає до світу, а не відбирає в нього. Якщо ваша головна мета зробити фанатів щасливими, у вас дуже швидко виникнуть проблеми. І ось цей коментар прям дуже ідеально пояснює, чому Андор настільки вийшов класний. Тому що вони вирішили не використовувати знову тих самих персонажів. Так, звичайно, там були Кей два ес о, де показали його невеличку історію, як його там спочатку зламали, потім зібрали і зробили його вже під себе. Це було зрозуміло. Так, звичайно, трошки показали Со Герреро, але в інших випадках це були повністю нові герої, і було приємно слідкувати за кожним з них. Навіть за тим персонажем, якого там показали півсерії, а потім, на жаль, його вбивають. Ти за півсерії встигаєш закохатися в певного персонажа, вболівати за нього і сподіваєшся, що він може вижити, але у підсумку цей серіал нікого не щадить.
І ось це, напевно, є головною особливістю цього серіалу, що в серіалі показують, що кожна людина важлива для ось цієї однієї головної мети перемоги над імперією. Що не лише Люк Скайвокер, джедай, який там переміг Палпатіна в поверненні джедая, а усі важливі, тому що ось такі люди, як Касіан Андор та інші люди, які загинули ще до нього, були важливими для того, щоб у підсумку повстання змогло дізнатися про креслення зірки смерті і потім їх вкрасти. І серіал розкриває дуже багато нових персонажів, про яких просто хочеться, напевно, окремі серіали. Наприклад, про Лютона та Клею, історію про Лютона, чому він там воював і за кого він воював, чому він дійшов до такого стану і чому саме він ненавидить імперію. Чому ненавидить імперію Клея, цілком зрозуміло, але було б цікаво подивитися, як вони дійшли до такого, що вони стали головними розвідниками та тими людьми, які створили повстання. Також серіал якісно передає емоції просто будь-якого персонажа, який навіть з'явиться там на п'ять хвилин. Наприклад, ось та дівчинка, яка служить імперії на початку другого сезону, яка допомагає Касіану Андору е, вкрасти Тай Файтер, і щоб він там кудись полетів і доставив його для Лютона. І всі ці моменти, бунт на Феріксі, бунт на Гормані, те, як якийсь там принц чи правитель Гормана вбиває Сиріла, який планував вбити Андора, всі ці моменти дуже важливі і всі вони впливають на один фінальний момент, коли Люк знищує зірку смерті. І це цілком логічно, тому що наша реальність, вона такою є, тому що в нашій реальності не існує ніяких джедаїв, які можуть перемогти одного якогось там поганого злодія, і на цьому завершиться війна. Ні, такого, на жаль, не існує в нашій реальності. І зоряні війни були реально дуже схожими на нашу реальність. Ну, звичайно, в нас ніхто не літає на інші планети, не воює з іншими планетами, але те, як показують людей, які начебто не такі там прям суперсильні, як джедаї, але вони багато чого вирішують, і саме від них і залежить майбутнє повстання. Взагалі, рейтинги цього серіалу, напевно, надихнуть Дісней продовжити робити у такому ж стилі. Звичайно, ця тема щодо Андору закрита, тому що тут планували рівно два сезони, які підводять рівно до фільму «Бунтар один». Тобто ця арка повністю закрита. Але, на мою думку, ще багато цікавих тем. Наприклад, мені сподобалася ідея, як, наприклад, в першому сезоні «Мандалорця» показували, як він там бачить багато імперців, штурмовиків та інших людей. Це дуже цікава тема, яка е, дуже варта уваги, і варто показати, що імперія жива, навіть не зважаючи на те, що був вбитий, ну, як ми тоді думали, вбитий Палпатін.
Так, звичайно, повстання перемогло, воно стало новою республікою, але все одно ми прекрасно розуміємо, що імперців, їхніх баз на великій кількості планет ну дуже багато, і так швидко вони просто не зникнуть. Ми ж бачили і в інших сезонах Мандалорця, як він знаходив інші бази. Так, вони зруйнували цю базу, але таких баз ще дуже багато. А тому це було б дуже цікаво показати, як ця імперія і надалі жила та готувала помсту. Звичайно, нам вже частково показали реалізацію цих ідей, де мандалорці воювали проти імперців та відвоювали свою планету, або де Асока в своєму сольному серіалі буде воювати проти адмірала Трауна. Але знову ж таки тут використовується дуже багато хайпових тем з хайповими персонажами, знову ж таки джедаї, мандалорці, ось цей маленький Йоду, і коли це стає регулярно та багато, то воно вже набридає і хочеться щось нового. Звичайно, до другого сезону Андору є питання, наприклад, що сталося з цим тайфайтером, який Андор вкрав на початку сезону. Тому що ось вкрав він його для Лютена, а що далі не зрозуміло. Тому що для того, щоб просто знищити і послабити імперію, ну це дуже ризиково витрачати людину на це і ризикувати її життям заради залізяки. Незрозуміло взагалі, як почалася і створилася ця база на Явіні повстанців. Тобто, хто ці лідери повстанців, хто вони, звідки вони, як вони об'єдналися. Так, ми знаємо наприкінці вже сезону, хто така Мон Мотма, яка приєдналася до повстання, Бела Аругано, але по інших взагалі нічого не знаємо. Ну і ще одне дуже цікаве питання, чому чоловік та донька Мон Мотми не піддалися переслідуванню імперією, тому що всі ми прекрасно знаємо методи імперії, як вони одразу або вбивають, або відправляють у в'язницю, або катують, а тут взагалі нічого не зробили, при тому, що нам прекрасно показали, що спокійно живуть своє життя і все з ними нормально. І імперія ними не займається, тому могли б спокійно їх забрати, катувати і дізнатися якусь інформацію, хоча б маленьку. Але не думаю, що ці питання дуже серйозно впливають на весь сезон, який вийшов дуже класним, дуже цікавим. Я раджу усім подивитися, якщо ви його не дивилися. Він вам дасть дуже багато емоцій. Це справжні зоряні війни. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео, і до зустрічі у новому відео.